Присяга на вірність черкасцям, депутатські спізнення та прогули. Так минув сьогоднішній сесійний день. Після перерви обранці і зовсім не зібрались. Чому, мої колеги розкажуть.
Із сорока одного обранця у залі тридцять п'ять. Дехто прийшов із запізненням. Та все ж сесію міськради розпочинають. І як ніколи урочисто. Голова Т В К офіційно представляє новообраного міського керманича, нового за останні дев'ять років.
Зареєструвати Бондаренка Анатолія Васильовича Черкаським міським головою.
Той одразу ж складає присягу на вірність місту.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України.
Від першого засідання до другого міський голова одразу оголошує наступне депутатське зібрання і голосування за регламент. Та дехто з обранців проти і просить про перерву.
Відповідно до регламенту.
Частина депутатів таке рішення блокує. Просить підтримати новоспеченого міського голову і перейти до другого засідання. Черкащани діють радикально.
На першій сесії може лише бути оголошені протоколи і приведений до присяги міський голова. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, жодні інші дії на першій сесії не передбачені. Відповідно, жодні інші голосування вважаються незаконними.
Скільки це буде продовжуватись? Незабаром зима, треба працювати. Я, я прошу депутатів повернутися в залу і проголосувати пропозицію міського голови.
Депутати пояснюють, про продовження засідання не знали, до нових голосувань не готові.
Сейчас мы выходим не просто так, мы выходим просто посовещаться, вы слышали об этом, объявить перерву. Потому что этого у нас не было на повестке дня. Поэтому я прошу, чтобы громада это поняла.
Є декілька фракцій, які спільно намагаються знову повернути до кабінету Олександра Романовича Радуцького. Олександр Романович, я вам відверто заявляю, наша фракція вас не підтримає ніколи. От, тому припиніть. І припиніть постійні телефонні дзвінки до наших депутатів, пропозиції робити незрозумілі.
Ні про яке обрання секретаря мова не йде. Якщо в когось переважають особисті амбіції, то виходьте, будь ласка.
Сам винуватець суперечки та екс-секретар міськради Олександр Радуцький каже, про голосування ніхто не домовлявся. Якщо ж друге засідання не розпочнуть, то наступне за законом не раніше, ніж через десять днів.
Якщо ми розпочнемо працювати, то в найкращому випадку це буде десь десяте грудня, десь в таких термінах. У нас на вулиці вже скоро піде сніг. Нам зараз треба, якщо треба коригувати, робити зміни до бюджету.
Урешті вирішують – перерві бути, аби в паузі градус політичних пристрастей хоч трохи знизився.
Прошу міського голови об'явити перерву на двадцять хвилин і всіх депутатів зібратися після двадцяти хвилин і почати працювати.
Та після перерви народні слуги так і не зібралися. Для кворуму бракує кількох. Сесію закривають.
Новий міський голова такі дії називає демаршем. Порозуміння з тими, хто покинув зал засідань, каже, не шукатиме. Передбачає інше.
Я думаю, що вони самі прийдуть і будуть шукати порозуміння.
Я вважаю, що це помилка міського голови так зробити такі заяви і так себе вести. Тому я все-таки сподіваюся, що він змінить свою точку зору щодо ставлення до депутатського корпусу.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.